Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Народного депутата від ОПЗЖ Юрія Бойка, який їздив до Путіна, а на початку Великої війни вмикався в ефір до пропагандиста Соловйова, досі не позбавили звання Героя України. Петиція із вимогою зробити це на сайті президента вже давно зібрала більше ніж 25 тисяч голосів. Однак, як пояснили в уряді, механізму позбавити Бойка і таких, як він, наразі немає. Однак скоро може з'явитися. Для цього Кабмін затвердив законопроєкт, детальніше про який розпитаємо міністра юстиції України Дениса Малюську. Пане Денисе, вітаю вас.
Добрий вечір.
Поясніть нам на прикладі Бойка, що зараз заважає позбавляти державних нагород от таких персонажів?
В нас це питання врегульовано законом про державні нагороди, і він поширюється на все. Це на звання героя, на ордени, медалі, звання заслужених, народних. От практично все, що ви чули про нагородження почесних чи важливих осіб в Україні указами президента, це все регулюється цим законом. І цей закон містить єдину одну підставу для позбавлення державних нагород – це якщо особа вчинила тяжкий злочин, це підтверджено вироком суду, і суд направив подання про позбавлення такої особи державної нагороди. Після цього президент може винести указ про відповідне позбавлення відповідної державної нагороди. Відповідно, процедура складна, тривала і, м'яко кажучи, не покриває усіх тих випадків, коли державних нагород потрібно позбавляти. А я нагадаю, що у нас закон про санкції теж передбачає можливість позбавлення нагород підсанкційних осіб, але, на жаль, він жодним чином не корелюється з законом про державні нагороди. Ось цю колізію двох законів, власне, і спрямований врегулювати законопроект від уряду. Ми передбачаємо, що якщо щодо особи застосовано санкцію у вигляді позбавлення державної нагороди, після цього така особа і втрачає державну нагороду. Тобто вироку суду за тяжкий злочин уже не буде необхідності отримувати. Ну, це очевидно і це розумно, тому що можна чимало добра натворити, що зробило б неприйнятним носіння звання, наприклад, Героя України з точки зору суспільства, однак це могло б не тягнути на тяжкий злочин або процедура доказування такого злочину могла б тривати надто довго.
Тобто, якщо законопроєкт буде ухвалений Верховною Радою, то достатньо буде рішення Ради національної безпеки і оборони для того, щоб людину позбавили звання або іншої державної нагороди.
Саме так. Далі будуть ще кілька технічних процедур, але людина вважатиметься такою, що втратила державну нагороду з моменту введення в дію рішення Ради нацбезпеки та оборони.
Але от дивіться, наприклад, Кіркорова позбавили звання народного артиста України ще в березні із нинішнім законодавством. Чому по цій самій, якась процедура там вже була використана, чому по цій самій процедурі не можна позбавити звання народної артистки Таїсію Повалій зараз?
Якщо чесно, зовсім відверто, я не пам'ятаю, не відслідковував ситуацію з Кіркоровим, але в нас є трішки різні історії, підстави для застосування санкцій для іноземців та громадян України. Як за наслідками, так і за процедурою накладення таких санкцій. Зокрема, якщо це стосується громадян інших країн, нерезидентів, процес і накладення санкцій, подальшого супроводження їх імплементації набагато простіший. От по справі по Бойку, ту історію, яку ви щойно озвучили на початку нашої розмови, це інша історія, тому що це не тільки громадянин України, він ще й народний депутат.
Угу.
І тому ми б хотіли, щоб процедура позбавлення державної нагороди, в тому числі звання Героя України, була б ідеальною з точки зору законодавства, з тим, щоб потім можна було легко відстояти таку позицію в судах, зокрема і з огляду на факт громадянства України.
А що дає звання Героя України, окрім статусу?
Ну, власне, мені складно уявити, що б таке воно б дало людині, окрім статусу, з огляду на тих людей, які таких звань отримають. Як правило, це досить забезпечені, поважні люди, які відбулися в цьому житті з різних міркувань. Часто це посмертно, тим більше ніяких пільг не надається, не пов'язано з цим. Але певний статус це, безумовно, підтримується, але я б не сказав би, що це якось пов'язано з великими матеріальними витратами. До речі, законопроект уряду передбачає, що особа, яка втратить державну нагороду, вона зобов'язана буде таку нагороду повернути, а так само втратить будь-які пільги, пов'язані з таким званням. Але, знову ж таки, такі пільги – це для тих людей, які такі нагороди отримали, вони вкрай, вкрай, вкрай є незначними. Вони, як правило, містяться в різних підзаконних актах, які регулюють ту чи іншу послугу, наприклад, можливість лікуватись в якомусь закладі відомчому, або можливість надання якимось послуг.
Ну, тобто це більше символічне значення.
Саме так, це радше статус «я герой України, ура, в мене там зірка, я ходжу і всім про це розповідаю або ношу цю зірку і горжусь цим». Відповідно, це безумовно правильно, але це вкрай пов'язано з чимось.
Залежно від того, хто Герой України.
Безумовно, власне, це і те, що й турбує суспільство, тому що реально складно дивитися на окремих осіб, які отримали державні нагороди з точки зору того, як вони зараз ставляться до агресії Російської Федерації, як вони реагували на цю агресію, як вони сприяли настанню такої агресії, повномасштабної агресії з боку Російської Федерації. Тому, безумовно, питання складне. Зараз Рубікон. Багато чого, чого ми не наважувались раніше, зараз ми робимо легко і рішуче, ну, тому що живемо зараз в іншій ситуації, в іншій країні.
З державними нагородами зрозуміло, буде добре, коли нарешті у всіх зрадників і проросійських товаришів заберуть звання і інші відзнаки від держави. Але от хочеться ще про гроші поговорити. Нещодавно суд задовольнив позов Мін'юсту щодо передачі у державну власність двох підприємств, які, точніше, не двох підприємств, які належали двом російським олігархам. І там оціночна вартість 2 мільярди гривень. Коли чекати нових вироків в схожих справах?
У нас щодо колаборантів, російських олігархів, позовів подано було вже 13, з них 11 задоволено, 2 знаходяться на фінальних етапах розгляду. Ми очікуємо рішення Вищого антикорупційного суду протягом найближчих днів. І дійсно активи є значними. Ми сконцентрувалися, власне, на тих олігархах, які мають значні активи на території України. Буде, безумовно, десятки інших позовів щодо дрібніших активів. Наприклад, є депутати Російської Федерації, які підтримали агресію, проголосували за неї, і в них є, ну, наприклад, квартири в Криму. Ми такі квартири теж залюбки конфісковуємо. Безумовно, вони це поки що не відчувають, тому що з точки зору російського законодавства для них це не має значення. Однак після перемоги в нас буде вже титул права власності за державою на таким об'єктом нерухомості. Але, безумовно, пріоритет – це олігархи з великими обсягами. Ту справу, яку ви згадали, дійсно це вкрай цікаві, вкрай значні активи, але це далеко не остання справа по російським олігархам. Ми покажемо, продемонструємо, я думаю, ще істотніший результат в порівнянні з тими справами, які вже відслухані Вищим антикорупційним судом. У нас поки що 100% результат, усі позовні заяви задоволені. В окремих випадках задоволені частково з відмовою вкрай незначних активів, які, скажімо так, не мають вирішального значення. Однак жодної відмови в позові в нас ще не було. Тому досить успішна практика.
Зрозуміло, дякую. Продовжимо цю тему у наступних ефірах. Ще раз вдячна, що були сьогодні з нами. Денис Малюська, міністр юстиції України, приєднався до марафону «Єдині новини», який триває.